Виконуємо завдання два практичної роботи до теми вісім за підручником інформатики п'ятий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять другого року випуску. Вам потрібно сформувати групу, яка буде складатися з трьох учнів. Кожен з учнів має зайти в свій обліковий запис Google. Тобто у вас має бути пошта Gmail. Відкриємо браузер. Надіюся, що у вас є обліковий запис Google. І тепер потрібно буде зайти, якщо ви ще зараз в нього не зайшли. Якщо ви використовуєте браузер Google, то можете вибрати Gmail, якщо не зайшли, і ось тут увійти. Ну або, коли створена нова вкладка, натискаєте ось цю кнопку Додатки Google, вибираємо обліковий запис, перейти в обліковий запис Google. Ось тут, до речі, можна створити, якщо ви ще його не створили. Ну і я вибираю зі списку, тому що я вже заходив на даному комп'ютері, використовуючи даний браузер. Ви вводите свій обліковий запис Gmail, вводите пароль, натискаєте далі. Тепер бачимо, коли у вас нова вкладка створена, то ось тут з'явилося таке коло, де буде або літера, або деяке зображення. Це означає, що ви зайшли в свій обліковий запис. Тепер нам потрібно перейти в Google Диск, відкриваємо додатки, вибираємо диск і створити Google презентацію. Причому Google презентацію має створити один з трьох учнів даної групи. Тобто ви самі вибираєте, хто створить дану презентацію, переходить він в Google Диск, після цього вибирає Створити Google презентації. Давайте зразу назве дану презентацію, наприклад, Безпечний інтернет. Це ми назвали. Хочу зразу звернути увагу, що дана презентація зберігається на Google Диску. Вернемося до Google Диска. Бачимо, ось це дана презентація. Давайте оновимо сторінку. Бачимо, назва ще не збережена. Тепер є. І тепер ви можете зайти на дану презентацію, використовуючи Google Диск подвійним кліком миші. Бачите, відкрилося. Але вся група повинна працювати над даною презентацією. Отже, керівник даної групи, староста, має надіслати посилання на дану презентацію іншим учням групи і також вчителю. Один зі способів – це натиснути ось тут кнопку «Поділитися». Ну і можна ось тут, там, де додати користувачів і групи, ввести електронні пошти учнів та вчителя. Я вже вводив дану адресу, через це вибираю зі списку, ви вводите повністю. Має обов'язково стояти, може редагувати.
Виводите всіх. Прапорець, якщо залишаєте, то на електронні пошти, які ви ось тут ввели, прийде електронний лист з посиланням на дану презентацію. Я вже далі вводити не буду, натисну «Надіслати». І тепер перейдемо до другого учня. Я для зручності для другого учня буду використовувати інший браузер, а саме Mozilla Firefox. Бачимо, вже прийшов лист. Відкриваємо його. Бачимо, що надали доступ, натискаємо кнопку «Відкрити». І ми перейшли в ось цю саму презентацію. Зверніть увагу, що ось тут показується, хто ще з вами працює над цією презентацією одночасно. Вернемося до першого учня керівника, бачимо, ось також є значок, хто працює. Ну і інший спосіб, якщо ви, наприклад, не знаєте електронні пошти всіх учнів, ну або щоб було швидше, це ви також натискаєте «Поділитися». От бачите, тут вже вказано, до кого є доступ. Відкриваємо ось цей список, вибираємо усі, хто має посилання. І нам потрібно не просто переглядати, а щоб можна було ще редагувати, тобто вносити зміни, а не тільки переглядати дану презентацію. Вибираєте «Може редагувати», після цього вибираємо «Копіювати посилання», бачите, скопійоване. І ось це посилання ви можете будь-яким месенджером, Viber, Telegram, WhatsApp, ну або електронною поштою надіслати іншим учасникам. Давайте перевіримо, чи справді відкриваємо. Бачите, переходить. Тобто учасники переходять за даним посиланням і вони зможуть редагувати дану презентацію. І зрозуміло, потрібно буде вам працювати в групі. Я для того, щоб було все-таки швидше, буду працювати як один. Ну, але ви, якщо в групі один створює один слайд, другий другий і так далі. Ну, давайте зразу виберемо якусь тему. Наприклад, ось таку. При бажанні можете змінити фон. Вибираємо фон. Виберемо ось таке, для того, щоб для всієї презентації, то вибираємо додати до теми. Тепер, коли ми створюємо новий слайд, слайд, новий слайд, бачимо, він також стає ось тут зелений.
Давайте виберемо, щоб все-таки було більш-менш однотонне. Нехай буде ось так. Ось тут вказується, на якому слайді знаходиться інший з учасників вашої групи, якщо він зараз редагує. Ну і введемо для початку назву, клацаємо по цьому полі, там де заголовок, введемо назву правила безпечного користування інтернетом. Давайте змінимо колір, виділимо його. І на ось тут бачимо, коли ми виділяємо дане поле, панель інструментів змінюється. Змінимо колір, це у нас літера А, нехай буде червоний. При бажанні можете змінити розмір, бачимо більший, менший, накреслення. Тут напишемо, хто виконав, зразу змінимо колір. Презентацію підготували учні і вписуєте себе. Можна збільшувати, бачите, ось це поле, або зменшувати, перетягувати його. Накреслення давайте зробимо жирне і вставимо давайте ще якесь зображення. Для цього потрібно вибрати вкладку «Вставити» і зображення. Ми бачимо, можемо завантажити з комп'ютера і шукати зразу в інтернеті. Якщо на Google диску є або в фотографіях, то також можемо зразу його вставити. Давайте виберемо «Шукати в інтернеті». І зверніть увагу, що ось тут, коли ви будете шукати через Google презентації, то зображення у вас все-таки буде менше, ніж коли ви будете шукати через браузер, тому що ось тут будуть шукатися зображення, які дозволено використовувати, зображення яких можна використовувати безкоштовно.
Натискаємо Enter для підтвердження. І бачимо, яка кількість зображень. Давайте створимо нову вкладку і знайдемо все-таки ось тут. Перейдемо на вкладку зображення. Збережемо зображення на комп'ютері, клацаємо по зображенню правою кнопкою миші, вибираємо «Зберегти зображення як». Давайте збережемо на робочому столі, створимо окрему папку навіть. Зберегти. І ось це також. Вертаємося до презентації. Отже, знову вставити зображення, завантажити з комп'ютера. Вибираємо зображення. Нехай ось так буде. Переходимо на другі слайди. Із другого по восьмий слайд у нас мають бути правила безпечного користування інтернетом. Один слайд, одне правило і одне зображення. Наприклад, не надсилайте свої фотографії без дозволу батьків, опікунів. Давайте зразу змінимо колір, щоб було краще видно. Давайте введемо ось такий пошуковий запит, що в нас знайде. Трошки не те, що треба, знайшло. Давайте виберемо ось це зображення і вставимо.
Створюємо новий слайд, слайд, новий слайд. Зразу змінюємо колір. Далі не заходьте на сайти з позначкою вісімнадцять плюс. Ставимо ось це зображення. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланням. Зменшимо зображення, потягнувши за куточок. Там де такий квадратик. Давайте, до речі, вернемося до другого учня. Бачимо, все, що робили, все відображається. Нехай він також змінить. Бачимо, зміни також зразу відображаються. Це у нас вже буде номер чотири. Переконайтеся, що ви налаштували приватність вашого профілю в соціальних мережах.
Не відповідайте на невиховані й грубі листи. Не поширюйте в інтернеті контент незаконного або непристойного змісту. Не здійснюйте фінансові операції через мережу інтернет. Не повідомляйте інформацію про кредитки батьків, номери карток, термін дії та таємний код.
Тепер створимо ще один слайд, на якому напишемо «Дякуємо за увагу». Збільшимо розмір. І ще зверніть увагу, бачите, тут є ще інше текстове поле. Якщо воно заважає, ви, звичайно, можете його вилучити, натискаєте клавішу Delete. Але коли ви будете показувати презентацію як слайд-шоу, дане поле відображатися не буде. Давайте, до речі, переглянемо презентацію. Ось тут, бачите, є слайд-шоу. Давайте почнемо спочатку. Клацаємо ліву кнопку миші для того, щоб перейти на наступний слайд. Для того, щоб вийти з перегляду презентації з слайд-шоу, натискаєте на клавіатурі клавішу Escape. Це сама верхня ліва клавіша. Завдання практичної роботи виконано. Пам'ятаємо, що, зрозуміло, ви можете перейти за посиланням до цієї презентації. Ну, а зберігається вона в керівника вашої групи на Google Диску. Ось це. Отже, завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!